Євангеліє про доброго пастиря, бо є кілька цих фрагментів, де Ісус говорить, якби Він продовжує цю мову, що Він є добрим пастирем, добрий пастир. І в цих Євангеліях дуже чітко Ісус говорить про те, що Він є добрий пастир, але є теж пастирі, які не є правдивими, і є теж наймит, і є теж вовк. Такі різні герої в цьому Євангелії виступають. Але дуже Ісус зосереджує увагу на тому, що добрий пастир є тільки один. Є тільки один. Він є добрим пастирем. Немає більше добрих пастирів. Можна тоді запитати, а як же ж, якщо ми називаємо Святішого Отця пастирем, єпископів називаємо пастирями, батько, мама є пастирями для своїх дітей. Вони всі, або всі ми, котрі отримали це покликання вести інших людей, ми є добрими лише в Ісусі Христі. Це щось подібне, коли Ісус говорить про те, що не називайте нікого вчителями, не називайте нікого отцями, бо один ваш Отець Небесний, один у вас наставник, Господь. Тобто ми цю місію виконуємо в ім'я Ісуса Христа. Без Нього ми не можемо бути добрими пастирями, не можемо бути вчителями, не можемо бути отцями, не можемо без Нього виконувати це покликання добре. Тобто нам потрібно завжди собі нагадувати, що наше покликання – це дар Бога. Тобто Він мені дає це покликання, і Він дає теж благодать, щоб це покликання виконувати, щоб бути батьком, мамою, бути священником, монахинею, директором на роботі, працівником. На кожне покликання Бог дає свою благодать. І коли ми її використовуємо, тоді ми виконуємо це добре. Тоді ми є добрими в Ісусі Христі, в Його благодаті. І говорить Ісус в сьогоднішньому Євангелії, що є такі ніби пастирі, хоча вони не є добрими, наймити, які, коли бачать вовка, тоді вони втікають, вони залишають свою отару, залишають свою паству.
Оце є різниця між добрим пастирем і тим, котрий не є добрим пастирем. Добрий пастир оберігає, щоб була єдність, робить умови для того, щоб кожному було добре, щоб кожна овечка була здорова, опікується нею. Якщо пораниться, тоді зробить все, щоб вилікувати. Оце риси доброго пастиря. А той, хто є наймитом, той, хто не є добрим пастирем, він приходить для того, щоб обікрасти, щоб поранити. Це вчора ми чули в Євангелії, для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Це є злодій, це є той, хто хоче зашкодити. І нам потрібно теж завжди бути свідомими, що приходять такі періоди, такі, такий час в нашому житті, коли е, ми це сильно відчуваємо, що нам хочуть, е, нас хочуть, не знаю, поранити, е, погубити, поранити, зробити якусь шкоду нам. І в цей момент дуже важливо, щоб ми знали, що ми можемо сховатися за нашим пастирем. Ісус говорить, що овечка не може воювати із вовком, тільки пастир оберігає своїх овечок. Ми не можемо воювати зі злом. Ми не можемо стати віч-навіч із дияволом і починати з ним дискутувати, починати говорити, які ми побожні, як ми молимося. Ми в цей момент програємо. Диявол нас знищить. Тільки через покору, через смирення, через нашу довіру до Христа, котрий є добрим пастирем, тільки так наша боротьба проходить із силами зла. А навіть можна сказати, що це не ми воюємо, це Христос. Він вже переміг диявола, це Він воює, це Він стоїть перед нами, стоїть за нами. І лише так проходить ця боротьба. А тоді, коли ми піддаємося на ці провокації диявола, який викликає нас на, не знаю, на цей бій, щоб ми відійшли від Бога і почали з ним е, розмову, діалог, так як було е, з Євою, Адамом, Він вивів їх від Бога, вони були незахищені, вони відійшли від свого пастиря, і тоді стався гріх. Нам потрібно постійно бути за плечима Ісуса, ховатися за Його плечі. Там є наша безпека, там ми можемо почувати себе в повній безпеці, в захищеності, тому що Він нас оберігає від того вовка, якого Святе Письмо асоціює із злом, із дияволом, бо він нападає, бо він хоче вбити, погубити і знищити. Нехай Христос, добрий пастир, веде нас, а ми не біймося в кожній ситуації прийти до Нього, сховатися за Ним. Це таке місце безпеки, де можна ховатися. Хоча світ говорить, що ми маємо бути самостійними, сильними, все самі зробити, але ні. В плані духовному ми завжди повинні бути покірними, смиренними, щоб визнати, що я, я не можу сам, я не, е, не здатний воювати з тим, хто є сильніший, бо диявол сильніший. Але в Ісусі Христі, з Його благодаттю ми можемо все, бо Він уже переміг диявола і гріх. Амінь.